Було восьме березня, мало бути свято в садочках, у школах. Якраз у мене були замовлення, я от відправила там чи п'ять, чи скільки замовлень на садочок. На столі таки залишилися вирізані пелюстки для квітів, теж мене клас замовляв на подарунки. І ну, от я навіть не подумала, що треба щось з собою взяти. Тобто поїдемо в село, там посидимо тиждень-два, поки ну, все не стабілізується. Ніхто ж не знав, що це наскільки буде. Я навіть не подумала, що в мене там швейна машина, інструменти, все це. І коли от ми місяць були в селі, мені дуже не вистачає, я не розуміла, що робити далі. Тобто справа на стопі, магазин, який за кордон продає, це платформа Etsy, там вони самі відправили всі магазини у відпустку, які були з України. Тобто автоматом двадцять четвертого всі магазини відправили у відпустку. І треба було самим виходити якби, з цієї, ну, нажимати, що ти працюєш кнопочку. Тобто, думаю, і як, що, що далі? Ну, жалкувала, звісно, що нічого не взяла, тому що довелося з нуля всі там шаблони, всі напрацьоване все за скільки років відновлювати. Ну, я думала, що я не повернуся більш до цього, що прийдеться щось інше шукати у Дніпрі. Були такі думки. В принципі, як ми приїхали у Дніпро, я вивела магазини з відпустки, ну і майже зразу почалися замовлення. Е, реально там <laughs> майже на останні півтори, по-моєму, тисячі гривень я купила знову фетр, там пістолет клеєвий, тобто все, що мені потрібно для справи. От саме на такі топові позиції, які я знала, що на сайті купують найчастіше. От рівно настільки я взяла цього матеріалу. Потім почала, там, продала, купила ще щось. Ну і так поступово, поступово, в принципі, вже почала відновлювати свої запаси. Складніше було в тому, що це знову довелося все відмальовувати, шукати ці шаблони, як воно було, що воно. І от деякі матеріали, наприклад, я купувала у нас в місті, там, де магазини тканин, ну, їх просто не, нема в інтернеті, тобто вони так локально були завезені в, <laughs> в наше містечко. Ну, все, ті моделі я прибрала з продажів, тому що я не могла їх заново відтворити. І ще таким етапом стало це, що е, моя тітка, е, їй переком... ну, сказали, що буде така програма, це ж весна була, тобто тільки почало так все більш-менш зрозуміло бути, да, що ну, не так небезпечно, як би мовити. І сказала, що в Дніпрі буде програма від благодійного фонду «Горіння», вони будуть набирати швачок і навчати. А, ну, я, в принципі, давно хотіла е, якусь таку професійну освіту саме отримати, тому я, не роздумуючи, пішла е, туди. І от воно якось м, саме це Ну, повернуло до життя, дало надію, що ну, життя не зупинилося. Да? Ми якби при, покинули дім, ми в іншому місті, але ну, продовжується, люди намагаються щось далі робити. Я отримала три, три гранти отримала. Перший це був міні-грант від фонду «Профрозвиток». Там у нас було і навчання, ну таке більш на псих, психологічні аспекти направлене. І приїжджала комісія з Великобританії, ми захищали свої проекти, ну, представляли їх там. Там невеличкий був грант, там було всього вісім тисяч гривень, я купила побутову швейну машину. Потім ще один грант – це було навчання в Маріупольській школі бізнесу. Якби там були слухачі не тільки з Маріуполя, вони набирали і з інших міст. Але ну, перевагу все-таки вони віддавали маріупольцям. Тому для мене було прям супер неочікувано, що якби нам віддали перевагу, да, ну, наче й близько Бердянськ до Маріуполя, але все одно перевагу надавали своїм. Ну, можливо, тому що це була крафтова справа людям, які щось створюють своїми руками, а не просто це перепродаж товарів. Ну, все-таки надається перевага при, ну, в таких програмах. Там отримала грант, теж купила обладнання, і минулої осені Save the Children була програма, от якби можна це вказати навіть, що якщо буде в інших містах, де наші бердянці, щоб обов'язково йшли, тому що відсоток того, що отримують, тобто всі, хто написали бізнес-план, вісімдесят чотири людини прийшло, вісімдесят дві написали і всім дали грант. Всі отримали. Там було, по-моєму, півтори тисячі доларів. От, ну, тобто я зараз в обладнання вкладаю і, в принципі, я пішла ну, трошки далі, чим було вдома, тому що вдома це більш все-таки ручний труд був, а зараз у мене є, в принципі, обладнання, яке може вже і в якомусь сенсі замінювати мої руки. З'явилися е, інші, е, так би мовити, проекти. Е, раніше не було в мене е, для е, головних уборів, я не шила головні убори. Так як я навчилася тут працювати на швейній машині, то я почала ще шити головні убори. Е, це було ще продиктовано тим, що, наприклад, там якусь корону або віночок в ситуації війни і в економічній такій ситуації, яка склалася, мама, наприклад, може, ну, не купити дитині, так, не буде в неї можливості. Але шапку або панамку ти ж в будь-якому випадку купиш, тому що це якби необхідність. Тому я підходила з цієї точки зору, що все-таки мені треба ось такі вироби доповнити цим. Плюс я більш розвила напрямок школи, тобто почала ще виготовляти бутоньєрки Для першачків і для випускників. Вдома я не робила цього. А з новим обладнанням е, така конкурентна перевага, що ми можемо друкувати е, імена, прізвища, і, ну, якби і мені більше подобаються людям, вони їх е, купують. От, а ну, за кордон, в принципі, ні. Там більше купують таке от на Хеллоуін, на свята, тематичні якісь такі обручі, там навіть дорослі дуже це полюбляють. Ну і так виходить, що е, в різні сезони, там, якщо у нас там щось просідає, нема там у нас чи свят якихось у садочках або школи, то е, в мене є замовлення за кордоном, тобто от, доповнює один одного виходить. Виходить, написала дівчинка, що в неї буде день народження, в неї така була сукня з суницями, зелена і червоні суниці. І вона під, під нього побачила, що в мене є обруч з полуницями. А образ з полуницями – це теж такий якби символ, тому що от моє рідне село, де ми народилися, Зелений Гай, там була дуже родюча земля, саме полуниця родила. І у нас майже там в кожному дворі всі займалися цим і возили продавати в Донецьк, там по, ми машину грузили по сто п'ятдесят — двісті кілограмів цієї полуниці, там запах нереальний стояв. Ну і от я коли там його створювала, ну, про це думала. І він дуже зайшов на Etsy, вони люблять такі фруктові всякі теми, там у мене є і з лимонами, і з мандаринами, ну і полуниця один із таких топ-позицій. І вона мене спитала, чи прийде він, а це от якраз була весна. Я кажу, ну, в принципі, по срокам, ну, у звичайній <laughs> ситуації він мав би прийти до вашого дня народження, але е, так як ми з України, так і так, от у нас війна, е, ну, я не можу гарантувати, що прямо от в цю дату він прийде. На що вона сказала, що мені все одно, я хочу вас підтримати, я все одно замовлю. І е, отримала вона його або ввечері, або от вранці дня народження, коли їй треба було е, під образ. Потім вона мені прислала своє фото і фото друзів, і написала: я попросила е, своїх друзів у підтримку України прийти в ваших кольорах. Ну, от така була дуже зворушлива історія. А інша жінка, вона нічого не замовляла, просто спитала, як ми. Багато хто писав, ми, ми молимося за вас, там все буде добре. Тобто навіть не клієнти, а просто люди, які бачили, що магазин з України. Вони виходили на зв'язок. І вона попросила PayPal, каже, я вам скину сто доларів. Ну, я спочатку так розгубилася, думаю, ну, там, скину, не скину, ну так, вона скинула сто доларів.
Там ще деякі е, знайомі залишалися в Бердянську, я запитала, там, потрібна допомога чи ні. І от наші люди, вони все ну, відмовляють, ні, не треба. Говорю, розумієте, це ну, не мої гроші, мені їх скинули, я собі їх не візьму, мені незручно, я хочу якось ну, реально допомогти, ми вже виїхали, ми вже не там, а там якби продукти купити і все. І от там пару сім'ям знайомим я скинула, і доставляли ще ліки. Від народження сина, він хоч і зимовий був, але я кожен обід, коли сон з коляскою від третього пляжу і до корабля біля Педу. Я от туди і назад проходила повністю набережну. Там, а навесні був, як то кажуть, цей колясочний загар, коли оці, оці тільки частини <laughs> рук загорають. Е, ну і тоді почав підростати, просто на коляски каталися. Ми завжди в сторону Слободки ходили, тому що е, всі, всі в центр йдуть гулять влітку, ми навпаки місцеві <laughs> в іншу сторону, де менше, менше людей. От за прогулянками біля моря, так, на, від Слободки йшли, ну, з третього пляжу ми виходили, біля третього пляжу. Йшли і там до дельфіну, купували там каву, біля моря гуляли і назад. Нема відчуття дому тепер. Ну, от, ти не розумієш, як воно, що воно. Навіть там ту тарілку чи чашку ти думаєш, зайву купувати чи не купувати, чи тобі далі прийдеться кудись їхати. Ну і відчуття безпеки, звісно, то коли серед ночі починаються цей, то ну, все, серце в п'ятки, і, і ми ще в такому регіоні, що я розумію, що <laughs> якби не прийшлося третій раз кудись їхати з Дніпра. Ну, тим, хто в Бердянську, хотілося б сказати, щоб все-таки вони не покидали віри в те, що все буде добре. Тому що тільки, тільки з такою вірою, з якоюсь можна триматися. Я не вірю в те, що там всі предателі, там і всі погано думають про Україну і про нас. Я думаю, що там багато людей, які дійсно просто от, ну, через життєві обставини там знаходяться. А переселенцям ну, жити сьогоднішнім днем і робити все для того, щоб наближати перемогу.